Купив собі чайник. В паспорті написано: перед використанням ознайомтеся з інструкцією. Так і з дітьми. Перед плануванням дізнайтеся про них більше, аби потім без зусиль виховувати. Як надати першу допомогу, у разі чого мають знати всі. Особливо молоді татусі. Це Олександр, двадцятивосьмирічний батько, а це трирічна Софійка, яка дуже любить гойдатися.
Манка чайка.
Спортсменку тато в доньці виховує змалечку. Раптом що, якась травма, не ризикує, одразу ж до лікаря.
Що би не було, там люба температура, зразу веземо до лікаря, здаємо аналізи. На що здоров'я дивимося дуже жорстко.
Першу допомогу таки довелося раз надати.
Максимум зеленкою коліно.
Если это грудной ребенок до года, до двух, там могут быть одни методы помощи.
А це сімейний лікар Олена. Якщо дитина поперхнулася, радить діяти так.
Мы ложим его сюда вот на руку, на предплечье, э, э, ручками удерживаем подбородок и вот так вот сильно его четыре-пять раз вот так вот похлопаем между лопаток.
Якщо дитина старша, то достатньо ласкавого слова і трьох-чотирьох глибоких видихів. Та коли ваше дитя захлинулося і починає задихатися, то насамперед не панікуйте і зробіть наступне.
Становитесь сзади, обхватываете ребенка э, по уровню талии, э, берете одну ручку в кулак свою, вторую сверху и э, надавливаете сюда ниже под ребра, давя вверх и внутрь. Вот такими вот движениями. шесть-десять раз можно так сделать.
Перша допомога – це як техніка безпеки. Вона може і не знадобитися, але знати її потрібно.